Під час підготовчого судового засідання є всі підстави вважати, що Россошанський залякує та здійснює тиск на потерпілих у кримінальному провадженні, впливає на свідків всупереч вимогам судових рішень, зберігає в себе транспортний засіб, який визнано речовим доказом у кримінальному провадженні. Суд приходить до висновку, що є всі підстави для зміни запобіжного заходу з домашнього арешту на більш суворий, а саме тримання під вартою. Клопотання прокурора про зміну Россошанському запобіжного заходу задовільнити, змінити обрану ухвалу Вишгородського районного суду Київської області від тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року Россошанському Дмитру Юрійовичу двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, зареєстрованого за адресою місто Київ, вулиця Вишгородська, тридцять два, дріб два, квартира чотири, фактично проживаючи по вулиці Радянській, п'ять, селі Демидів Вишгородського району Київської області, запобіжний захід у виді домашнього арешту на тримання під вартою в Київському слідчому ізоляторі строком на шістдесят днів, тобто до шістнадцятого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Строк тримання під вартою обвинуваченому рахувати з моменту затримання. Виконання ухвали суду в частині зміни запобіжного заходу Россошанському доручити Вишгородському В П ГУ Н П в Київській області. Контроль за виконанням ухвали в цій частині доручити прокуратурі Київської області.